Вас вітає екологічна агітбригада Одайської гімназії.
ЕКО-воїни!
Наш девіз:
Єдина родина, єдина держава, збережемо природу рідного краю.
Наше село, мальовнича Одая, частинка Поділля, краплинка держави, крапля до краплі, синє море. Тож збережемо у своєму простори. Якщо об'єднаємо наші зусилля, буйно квітчатиме наша країна.
Краса моєї рідної країни панує всюди, де не кинеш оком. Вона у горах, у скелястих вежах, вона у ріках з гір, що обривають струмкі потоки, вона у дубі, клені та березі, у яворі, що у піснях співають, вона усюди.
Моя країна особлива, вона жива, жива моя країна. Живий і я, коли до неї лину. Мій рідний край, карпатські полонини, мій рідний край, сади Поділля, мій рідний край, степи, кургани, мій рідний край, це предки славні.
Я чую всюди запах меду, а в краплях чистої роси я бачу небо. Навесні поодиноко між полів стоять, хвилюються тополі, між ними вітер свище волю. Це Україна, тихо з поля, ми переносимося у ліс, лиш промінь сонця сніг розкриє, вони нам дивний світ відкриють, світ ніжних, теплих кольорів, чудові квіти лісові, земні первістки малі.
І вже, здається, на землі немає кращої місцини, ніж в нашій ненці Україні. Ми ще малі, та знаєм чітко, як на небі, так і на землі все зберегти у фарбах треба, у фарбах теплих, ніжних та ясних. Ми маєм гарний край з лісів, степів та гір. Ми маєм яйли й полонини, ми можем бачить кожну днину струмкі потоки Бугу між каміння. Що ж залишим по собі, бо все руйнуючи втрачаєм, самі себе застерігаєм, бо втратим рай свій на землі.
Війна, зруйновані міста, зруйновані дороги. Війна — це знищення життя у прояві любому. Вогонь війни вбива, життя зника у ньому. Снаряди, кулі, міни, загроза для живого.
Настраждає все в Україні, страждає все навколо, ламаються дерева, горять степи, діброви, Асканія Нова заручником військових.
Природа плаче, гине, вона у стані стресу. Під час військових дій є інші інтереси.
Під окупацією знаходиться вісім заповідників та 12 національних парків: Великий Луг, Каховські крутосхили, Кам'янська Січ, Лиса Гора, Олешківські піски, Наддніпровський національний парк та інші.
Внаслідок підриву дамби Каховської ГЕС російськими військами відбувся екоцид прилеглих територій Каховського водосховища.
Земля здригнулась, застогнала, від болю потекла сльоза, у землю вп'ялось гостре жало, російський слід, прийшла біда. Нова Каховка, ближні села, вода навколо, лиш вода. Земля заплакала, не знала, її сльоза, людська біда. Біда прийшла, природа плаче, плаче людина, плаче світ. Хто знав, що стільки бід, невдачі залишать тут російський слід. Сльоза скотилась і присохла, природа плаче, не мовчить. Хто знає, що по собі лишить російський братський екоцид.
У 2022 році світ зіткнувся з однією з найбільших екологічних катастроф внаслідок війни, що триває в Україні. Конфлікт, який розпочався у 2014 році, має руйнівний вплив на навколишнє середовище та здоров'я українського народу.
Однією з найважливіших екологічних проблем в Україні під час війни стало забруднення повітря, води та ґрунту. Постійні бомбардування та обстріли міст і населених пунктів призвели до викиду великої кількості токсичних хімічних речовин у навколишнє середовище.
Ці хімікати забруднили ґрунт, джерела води та повітря, спричинивши низку проблем зі здоров'ям місцевого населення. Ще однією серйозною екологічною проблемою в Україні під час війни стало знищення лісів і місць проживання диких тварин.
Постійні бомбардування та обстріли лісів завдали значної шкоди екосистемі, і багато видів рослин і тварин були змушені покидати свої домівки.
Це значною мірою вплинуло на біорізноманіття регіону, а також вплинуло на життєдіяльність місцевих громад, які залежать від лісу як джерела їжі, палива та інших ресурсів.
Війна також завдала значної шкоди інфраструктурі України, включаючи заводи, електростанції та нафтопереробні заводи.
Це призвело до розливів і витоків небезпечних матеріалів, таких як нафта, хімікати та радіоактивні речовини у навколишнє середовище.
Що призвело до подальшого забруднення повітря, води та ґрунту, що спричинило довгострокові проблеми зі здоров'ям та навколишнім середовищем для населення України.
На додаток до шкоди, завданої війною, конфлікт, що триває, також перешкоджає зусиллям, спрямованим на вирішення екологічних проблем у регіоні.
Відсутність стабільності та безпеки ускладнила доступ екологічних організацій до територій, які потребують уваги на обмежені ресурси, доступні для захисту довкілля, були перенаправлені на інші потреби, такі як охорона здоров'я та продовольча безпека.
Незважаючи на ці виклики, в Україні докладаються певні зусилля для вирішення екологічних проблем. Міжнародні організації працюють над тим, щоб підтримати країну в очищенні забруднених територій та відновленні пошкоджених екосистем.
Український уряд також вживає заходів для покращення захисту довкілля, зокрема ухвалює нові закони та збільшує фінансування екологічних ініціатив.
Ми всі також маємо піклуватися про наше довкілля. Кожна людина може сортувати сміття.
Економити воду.
Не викидати їжу.
Економити енергію.
Відмовитися від пластикових пакетів.
Використовуйте безфосфатну побутову хімію.
Від нас залежить наше майбутнє.
Людина важко так себе перебороти, щоб поділитись крихтою душі. Живе для себе, важко зупинитись, коли все добре, легко на душі. Ми бачимо річку, та не бачимо, що в ній. Ми бачимо гори, та не чуємо їх. У лісі відпочинемо волю. А що, в природі лишимо по собі? Ми бачимо світ, оцей весь широкий, і нам здається, тут усе для нас. Ми бачимо гори, ріки, їх потоки. Бери, що хочеш, світ усе віддасть. О, люди, люди, схаменіться, навколо себе озирніться. Цей світ не вічний, він дарований на час, і вік його залежить лиш від нас.